Хайоу, друзі, усім привіт! Я сьогодні знову футболіст, як в старі добрі часи. Тому будемо показувати про результати. Погнали. Подивимось, що у нас сьогодні в намові. Ой, жопа попна. Де? Де? Це що? Там чи де? Німеччина, так? А що по архітектурі? Вона сто відсотків північна. В принципі, архітектура на якусь бельгійську схожа. Я б тикав Беф... Белфелд. Можливо, Дортмунд, тут все щось з цих братків. Я б повірив. Ам... Можливо, там якийсь напис був, а я не розумію, чому вони... Ага, там дійсно якийсь напис, напевно, про Нюрнберг був. Я знову в прольоті чомусь не читаю. Гміна Демніца Кашубська. Королевство натури. Демніца Кашубська. Демніца. Я навіть не пам'ятаю, де Демніца знаходиться. Вочевидь, десь знизу, напевно, так? Демніца. Так, ось. О. Небніца. Що? Забачі... Ка... Кашубська. Кашубська є така? От Демніца звичайна, так? <laughs> А Кашубська де? М, ну, добре. Ем, мені цікаво, якою логікою керуються люди, коли отак от тикають? Типу, чому? Демніца Кашубська. Але ж, бля... О, який класний стовп. О, шрі-ланкійський блюр. Добре, буду вам щось пояснювати. Тут стовп, напевно, ну такий він, звичайний, з інсуляторами такими великими, шрі-ланкійський. Причому квадратний, так. Схожий чимось на тайський, але не так багато дірок. І блюр французький прапор синій, білий та червоний. Шрі-Ланка сто відсотків. Чому це знизу? О боже, як же тупо. Угу. Ну, такі пейзажі, види. Це щось типу Нью-Бронзвіку. Ну, Канаду бачимо, так, Нью-Бронзвіку. Передніх номерів немає, тобто це не Нью-Бронзвік, це Нова Скоуша, можливо, Сен-П'єр і Мікелон. Я не знаю, куди тут у нас на північ дивимось. Так от, право. Це може бути десь тут.
Чи все ж таки Нью-Бронзвік? Чи Нова Скоуш, але осінь, я думаю, Сен-П'єр та Мікелон підійде. Добре. Блін, а де там вода? Де там вода? А. Це взагалі Квебек. Ну, окей. Reduce Velocidad, іспанська мова. Третій ген. Безперечно, третій ген. О, ну це, напевно, на Еквадор більш за все схоже. З усієї братви. Тільки тут чомусь звичайний блюр, не знаю, в Еквадорі може таке бути чи ні. Nice, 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 nice. Ну, двадцять ка навіть набрав з якимось досить дивними помилками. Ого. О, Таїланд. Таїланд. Причому на півночі, напевно. Так. Боже, куди я поїхав? Десь тут. Ну, це точно не південь, може це тут навіть десь. Чому це там? Тут щось квітне. І ми в горах. І якийсь незрозумілий блюр. І ще щось незрозуміле. Це може бути абсолютно рандомна Болгарія. Без сумнівів. Напевно, до неї я зараз і схиляюся. Але це може бути якась Румунія. То якась рандомна Росія. Чому це Італія? Ну, окей, незрозуміло. Добре. От зараз, якщо я не помиляюся, буде Бангладеш. Перевіряємо одразу південь. Чому це північ? Чому це північ? Це південь.
Щось тут не те, от абсолютно не те тут щось. Чому тут така жовта розмітка? Переду, ну, ззаду не видно. Тобто це мають бути дійсно Штати, і це дійсно має бути Каліфорнія, хочете сказати? Welcome to the Hotel California. Це не тут, це тут, це тут десь буде. Хоп. M L G. Ой, бля, приплили. Ну, ніби ганський стовпчик. Машину не видно. Це знову якась рандомна Мексика. Йой, така якась довга або не дуже довга антенка. Це точно Центральна Україна, Черкащина. Десь тут буде. На жаль, ні. Ого, яка величезна будівля. Ну, вважаю, що окрім Києва це нічого не може бути. Так, Борщага. Майже Борщага. Ого. Немає антен, але це північ має бути, південь Сумської області, я б казав. Nice. Північ Полтавської. Також непогано. О, це десь коло Києва траса на Житомир. Хочеться вірити, що це десь тут. Трошки далі. Окей. Непогано. Вау, знову якась велика траса. Антенка. Ніби звичайна. Ну, це точно щось типу Дніпро-Запоріжжя. Точніше, Запоріжжя. Сюди кудись. Це коло Миколаєва. Ну, якось так. Ого. Ого. Так. Скільки зіграло на мув тридцять три. Ну, по класиці в цілому.
Дивимось. Перший раунд. Перший раунд Німеччина. Не знаю, там, напевно, було Нюрнберг написано, бо я, як завжди, нічого не читав. Я просто фігакнув. Чисто оці братки. Ну нічого, не також погано. Тут північ. Там була Дембніца, я знаю, де Дембіца. Не. Я не розумію, як тут Сітіквой так близько тикнув. Можливо, навгад. Окей. Третій раунд. Шрі-Ланка. Ну, тут було зрозуміло, блюр, бла-бла-бла, вся фігня. Цікаво, що це не північ з такими пейзажами, але є, що є. Четвертий раунд. Це у нас Квебек навіть. Я взагалі, <laughs> подивіться, де. Приколісти, приколісти. Тут у нас натикали Сітіквой, Адес та Філейн. Ой, вибачаюсь, Дімнес. Хочу спати. Таке життя. П'ятий раунд, п'ятий раунд Еквадор. В принципі, тут було зрозуміло. Що цікаво, ен пі сі зіграли на одну людину більше. Тут у нас Таїланд. Ого. Secret Agent ультує. Набирав чотирнадцять ка. Непогано. Я думав, це бот, тупо пацани чиляться на півночі. Я не знаю, чому це тут було, але окей. Е- Італія. Тільки Філейн гадав Італію. Усі базовані люди, подивіться, в Болгарії. Абсолютно усі. Тому я не один так мислив. Потім Бангладеш. Також тут більшість. Четвертий раунд. Штати. Каліфорнія. Я тут непогано тикнув. І в п'ятому раунді якусь херню тикну, так? Тут Мексика, де я? А, правильно, я в Гані. Ну, весело, весело, що можу сказати. Ну і також Україна найкращий мій результат. Тут Адес на першому місці, тут Одещина. Так, це все ще Одещина. Єдина людина вгадала Одеську область, Ендрю. Потім у нас Київ був. В принципі, тут усі прошарили. Третій раунд тільки я зашарив регіон. Четвертий раунд.
Ого. Ого, багато хто зрозумів. Ну, я кут дороги неправильно вирахував, бачите, тут люди неправильно натикали. П'ятий раунд, п'ятий раунд. Е, да. Ти я. Ага, я знову якусь херню тикнув. А це прямо під Миколаєвом було. От так от. Ну що ж, друзі, як завжди, пишіть коментарі, лайкайте, будь ласка. Та підписуйтесь на Twitch. Па-па. Мама.